три. Зміст, обсяг правоздатності фізичної особи згідно зі ст. двадцять шість ЦК фізична особа має усі особисті немайнові права, встановлені Конституцією та ЦК, а також здатна мати усі майнові права, встановлені ЦК та іншими законами. Крім того, фізична особа може мати будь-які інші цивільні права, не передбачені законодавством, якщо вони не суперечать законам та моральним засадам суспільства. Отже, обсяг прав, які складають зміст цивільної правоздатності, законодавством не обмежений. Фізична особа може мати практично будь-які права, обмеження існує лише одне: володіння ними має не суперечити закону та моральним засадам суспільства. Таким чином, зміст цивільної правоздатності фізичних осіб складає у сукупності систему їхніх соціальних, економічних, культурних та інших прав, визначених і гарантованих Конституцією, ЦК, іншими актами законодавства. При цьому враховуються права, забезпечені міжнародними актами, зокрема, Загальною декларацією прав людини, Конвенцією про захист прав людини і основоположних свобод, Міжнародним пактом про громадянські і політичні права тисяча дев'ятсот шістдесят шість р. Конвенцією про права дитини тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять р. Слід зазначити, що ЦК істотно розширив правоздатність фізичних осіб, визначивши її обсяг відповідно до основного принципу приватного права дозволено все, що не заборонене законом. На забезпечення реалізації цього принципу спрямоване правило ст. двадцять сім ЦК, згідно з яким правочини, котрі обмежують можливість фізичної особи мати незаборонені законом цивільні права та обов'язки, є нікчемними, а правовий акт органу державної влади, органу влади Автономної Республіки Крим, органу місцевого самоврядування, їхніх посадових і службових осіб, що обмежує можливість мати незаборонені законом цивільні права та обов'язки, є незаконним. Процесуальною гарантією дотримання цього принципу є позовний порядок оскарження незаконних рішень, дій, бездіяльності зазначених органів, врегульований нормами Кодексу адміністративного судочинства КАС України, що набув чинності першого вересня дві тисячі п'ятого року. Згідно зі ст. двадцять чотири, шістдесят чотири Конституції права людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією, у встановлених законом випадках і тільки за рішенням суду фізична особа може бути обмежена у здатності мати деякі права. До таких обмежень, зокрема, належать заходи кримінального покарання. Так, ст.
п'ятдесят один Кримінального кодексу К К України передбачає такі заходи, як арешт, обмеження волі, позбавлення волі на певний строк і довічно, позбавлення права займати певні посади чи займатися певною діяльністю тощо.